Світ побачила нова книга Василя Густі «Споменів есеїв не все змивають хвилі часу». Закарпатський письменник Василь Густі ще з юності мав стосунок до журналістики. Його творча діяльність пов'язана із обласним радіо, із пресою. Василь Петрович був причетний і до видавничої справи у нашому краї. Свого часу працював і прес-секретарем голови Закарпатської О Д А. Словом, мав стосунок до творення інформаційного простору Срібної землі. Згадуючи ці творчі періоди у своєму житті, Василь Петрович завдячує тим людям, з якими його зводила доля на стежках журналістики. Саме цим особистостям, відомим журналістам Закарпаття, і присвячена нова книга автора «Не все змивають хвилі часу».
І час рікою пливе, і вже багатьох тих людей нема серед нас. Як немає багатьох тих письменників, які благословляли мене на творчу роботу, творчу дорогу. От про тих письменників я зробив таку книжку, які були дуже близькі моєму серці, кого я знав, кого люблю. А оце друга така книжка споменів, есеїв «Не все змивають хвилі часу».
Книгу споменів есеїв про побратимів по перу Василь Густі присвятив дванадцятьом людям. Розпочинається книга із нарису про Опанаса Приходька, який був першим керівником обласного радіо і телебачення.
Він за кожну людину дуже вболівав. І от я прийшов на радіо зовсім молодим, вісімнадцятирічним дітваком, і він до мене чисто так по-батьківськи поставився. Непоказною, так була його така прихильність до мене, вболівання за мене.
З теплотою в душі згадує Василь Густі і про роботу у Великоберезнянській районній газеті «Карпатська зірка».
Працюючи в Березнянській газеті, я, ну, як кажуть, ну, за із спонукання Степана Кадара таку створив літературну студію «Явірницькі струмочки». Вірніше, не створив, а продовжив її роботу, тому що передо мною там працював Андрій Михайлович Патрус-Карпатський. У цій книзі, до речі, теж фотографія е, тих літстудійців, коли до нас приїхали Василь Юрійович Вовчок, Петро Миколайович Скунць, Юрій Юрійович Керекеш. І теж про ту карпатську зірку мені е, є що згадувати.
Василь Густі зізнається, що його книга про тих людей, які завжди були на бистрині життя, які йшли в ногу із часом, інформували суспільство. Серед них були журналісти районних і обласних газет, радіо, телебачення. Вони визнані майстри слова і майже ровесники Василя Густі. І всі вони не забуті і з плином часу не згасають, каже Василь Петрович.
Оті слова незабутнього Опанаса Лаврентійовича Приходько, що не все змивають хвилі часу, вони повинні б нас десь повернути до того, щоб ми згадували тих людей і в міру можливостей, щоб згадували так, щоб тими споминами ми могли поділитися із нашими краянами, із теперішніми поколіннями, тому що ці люди достойні того, щоб жити у нашій пам'яті і сьогодні, і завтра, і завжди.
Василь Петрович зізнається, спомини есеї – це невелика скромна спроба згадати добрими словами корифеїв пера, які належать до малочисельної когорти відомих закарпатців, про яких знають і пам'ятають.